20 січня, а це означає, що настав час craft. Ну майже. Залишилось зовсім трохи до його відкриття, а поки що можна відкрити паки, які я назбирав за весь цей час. Але спочатку давайте подивимося, що є станом на даний момент. До речі, якщо казати про те, що випало зі спіну за цей час, то це оці дві карти. Ну таке. Так от, наразі я 111 в рейтингу і ще не маю 10 uncommon карт. Цікаво буде подивитись, скільки карт вдасться вибити з паків. На жаль, до сотні мені не вдалося дістатись, маю лише 79. Ну і останнє, що можна сказати про період між спіном і даним моментом, то це те, що я назбирав майже 250к срібла. Тож не буду більше тягнути.
Розпаковка.
Одна є, ще 9. Ще одна нова карта – Нормас. Про мінт мова не йде, для початку треба хоча б зібрати колекцію. Ну що, залишилось ще 8. Ось так потрошку збирається все докупи. Ще 7 і буде топчик. О, А20 Алексія. Так вже набагато приємніше відкривати паки.
Більшу частину паків я вже відкрив. Давайте подивимось, як це вплинуло на моє місце у рейтингу. Без 4 uncommon карт я 74-й. На першому місці більше 6 тисяч. Щось нереальне. Мені стало цікаво, я порахував, скільки буде максимально поінтів, якщо зібрати колекцію з усіх А1. Звичайні карти 82 штуки по 60 поінтів за кожен А1 виходить 4920. Так само для анкамонів. Тобто разом це майже 10к. Без карт з craft. Отже, моє 74 місце – це ще досить гарний результат з такою кількістю поінтів. Ну добре, давайте швидко відкриємо паки, які залишились, і почнемо крафтити. Ще один low mint. Ну прям понеслось. Паків не залишилося, а так все круто. О, і нова карта, але я вже не зберу колекцію. Навряд чи мені з 6 паків випадуть усі 3 бракуючі карти. Що ж, я відкрив усі паки, що в мене були, і ось загальна картина того, що випало. І якщо не брати до уваги нові карти, то доволі бідненький дроп. Але головне сьогодні це craft. До старту залишилось менше 10 хвилин, і там дізнаємось, наскільки мені пощастить сьогодні. Бум! Да розпочнеться craft. У мене небагато срібла, тому буде лише одна спроба отримати всі карти. Вибивання мінтів це точно не назвати, але буде 12 tier 1 карт, то може щось гарне і випаде. Я роблю автоматичне заповнення. Звісно, якщо ви хочете зберегти якісь цікаві для себе мінти, то можна все робити вручну, але я вже забив на це. І відкриває наш craft. Якесь дно. Так, давайте наступну.
І це дно. Далі. Ну і нехай. Все одно потрібні для наступного craft, тому можуть бути і з поганим мінтом, правда? Але, 5 з 6 унікальні карти. Тобто план мінімум по craft виконується. Потрібна ще одна і зберу усі tier 1. Може, наступна? Ну, норм. Весь сет tier 1 є. Це вже гарно. Докрафчу ще 4 і перейду до епіків. Так, і що це за прикол? Окей. Оновити сторінку. Ну, може, мені просто не показала карту, бо срібло знялось. Клас. Нічого я не скрафтив. Мінус 12к срібла. Топ. Сподіваюсь, це разова акція. Єй! Ця помилка, напевно, була для того, щоб я вже не мінту радів, а просто вдалому craft. Все, з tier 1 завершено, мінти жахливі, не пощастило, але тепер вистачає дублікатів для craft епіків. Ну що, кульмінація craft. Найкращі карти з цієї колекції через 3, 2, 1. Могло бути і гірше, давайте відверто. В цілому норм. Я думаю, Монесі буде коштувати більше, ніж Ставен, тому добре, що він випав перший. В мене є ще одна спроба, де в ідеалі повинен випасти Ставен, і я зберу всю колекцію з першого разу. Тоді запускаємо відлік. 3, 2, 1. Ну, якщо мої думки стосовно ціни підтвердяться, то можна продати і купити Ставна, але це вже не так прикольно. З craft було б крутіше. Тому я зроблю ще одну спробу, зберу срібло за декілька днів і спробую скрафтити Ставна. А зараз можна витратити залишки срібла на tier 1 карти. Сюрпризу не сталося, мінти такі ж погані, тож повернусь за декілька днів з новою спробою. 25 січня. Нічого цікавого мені не випало. Зараз я займаю 51-шу сходинку у рейтингу, і мені все ще потрібні 3 uncommon карти. Срібла вистачає, щоб скрафтити дві tier 2 карти, тому не будемо гаяти час. О, оце інша справа. Так може треба було всі крафтити сьогодні, а не одразу.
Так мені подобається. Давайте ще. Залишилось зробити останню tier 1 карту. Ну добре. Настав час двох фінальних карт. Сподіваюсь, мені не випадуть ще два Монесі, бо я не збираюсь більше крафтити в цій колекції, а зібрати колекцію хотілося би. І так, да розпочнеться craft. 3, 2, 1. План мінімум виконаний. Звісно, я розраховував, що випаде ставен, тому якоїсь особливої радості і немає. Тим паче мінт не вражає. Але в мене є ще одна спроба його покращити. Тож останній craft останньої колекції 22-го року через 3, 2, 1. Ну от, вже краще. Якщо підбити підсумки, то станом на 25 січня я на 49-му місці. Але до моменту розіграшу це ще зміниться не один раз. Наприклад, ось так виглядає топ таблиці зараз. До речі, поки я все це монтував, вже анонсували першу спін-колекцію 23-го року, де будуть навіть tier 3. Клас! Ну це вже потім буду дивитись, але це дуже круто. А на цьому у мене все. Чекаємо початку нової колекції. GG!